Вітаємо вас на нашому каналі. У цьому відео ми розглянемо способи роботи з ПРРО Cashalot більш детальніше. А саме побачимо видачу фіскального чека з телефона, комп'ютера або облікової системи BAS. Після реєстрації ПРРО у Д П С та налаштування бек-офісу Кашалоту для роботи на вашому телефоні вам потрібно завантажити сам мобільний додаток. Це можна зробити за посиланням у описі до цього відео або за допомогою Q R-коду, який ви бачите на екрані. Давайте відразу переглянемо, як виглядає мобільний додаток Cashalot. Для входу в робоче місце достатньо авторизуватись ключем касира, який ми попередньо реєстрували у Д П С. Вводимо пароль та потрапляємо до нашого списку кас. Обираємо потрібну нам касу та відкриваємо зміну. Далі побачимо вікно службового внесення готівки для видачі решти клієнтам. Суму розмінної монети можна вносити за бажанням. Далі ми потрапляємо в робоче місце касира, де можна додати потрібний товар, натиснути «Оплата» та обрати сам спосіб оплати. Після чого відбудеться реєстрація самої операції, і ми побачимо чек з усіма необхідними реквізитами. Також у мобільній версії наявні головне меню, розділи яких ви бачите на екрані. Зокрема, довідник номенклатури, де міститься перелік наших товарів і послуг, які ми реалізовуємо. Другий варіант – це робота у програмі Cashalot на комп'ютері або ноутбуці. Після реєстрації каси у Д П С оновлюємо дані у бек-офісі, завантажуємо програму з сайту, всі посилання ми надамо в описі під цим відео, та переходимо до нашого робочого місця касира. Для видачі чека клієнту натискаємо «Новий чек», вибираємо потрібний товар або послугу за назвою або артикулом і додаємо в чек. За потреби до програмної каси можна підключити сканер штрих-кодів та додавати товари в чек за допомогою сканування. Після додавання всіх необхідних товарів вказуємо кількість, обираємо спосіб оплати, реєструємо чек у Д П С і обираємо спосіб передачі чека клієнту. Це може бути як паперовий, так і електронний чек. Наш чек видано. Третій варіант – це робота у вашій звичній системі обліку, де програмний РРО буде виконувати функції фіскального реєстратора. Робоче місце касира виглядатиме наступним чином, де вже містяться всі необхідні нам функції. Спробуємо видати наш перший чек. Оберемо товар із списку, та він додасться до нашого чека. Вказуємо кількість товару, натискаємо «Оплата», вибираємо сам спосіб оплати і пробиваємо чек. Після цього обираємо спосіб передачі чеку клієнту. Чек також може бути паперовим або електронним. Також існує варіант роботи, що найкраще підходить для торгових точок. Він передбачає весь комплект обладнання та техніки, які потрібні для торгівлі. Візуальне відображення ви можете побачити на екрані. Це може бути комп'ютер або сенсорний екран, який відразу включає програмний РРО Cashalot, облікову систему BAS, принтер чеків, сканер штрих-кодів, електронні ваги тощо. Дане обладнання зручно розміщено на стійках, що спрощує роботу касира та скорочує час на видачу чека.
Наявність того чи іншого обладнання ви можете обирати самостійно, а ми зробимо індивідуальне рішення спеціально для вас. Всі деталі ви можете знайти у описі до цього відео, або звертайтесь до нас за контактами, які також знаходяться в описі. Дякуємо вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатись на наш канал, щоб не пропустити інші цікаві відео.